Козулі
На Дністрі.
На Дністрі. Капець, клас. І ми тихенько до них підбираємося. Воду п'ють. Одна втекла, а друга ще ні. Друга ще ні. Виглядає, не треба було якір кидати.
Я кинув, бо ми на рибу приїхали, а не просто, блін, косуль знімати.
Якраз стоїть. Общіпує дерево, дивись. Це максимально, так? Да? Вже майже підплили до неї. Дивись, жопу наставила. Ми майже сплились до неї. Ще трошки. Дивись, яка там риба скаче, а ти кажеш.
Жерех скаканув.
Дивись, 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 дивись на неї. Стала дивитися на нас. Клас, ти що? Які вушка в неї.
Та все, ставлю тут якір.
Блін. Мене розвертає, блін. Поверни трошки лодку, але легенько. Можеш кидати якір, може. Бля, капець, дивись. Ух ти, чапля полетіла. Ах ти чорт, розвертає, блін.
Якір кинути риба.
Та я поняв.
Ще не боїться, ні?
Ну.
Фоткай. Фоткай. А, вже втекла.